Доброго дня! Я Волк Владислав, учень 11 класу ліцею номер 3 Ладижинської міської ради Вінницької області. Навчаюсь в гуртку основ науково-дослідницької діяльності. Також над роботою працював отець Владислав, учень 8 класу ліцею номер 2 Ладижинської міської ради. Він навчається у гуртку радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки. Вашій увазі пропонується робота на тему «Кавітаційний гомогенізатор органічної сировини для виробництва біогазу». Одним із інноваційних напрямів енергозбереження є використання біологічних видів енергії, сировину, для отримання яких постачає сільське господарство. Виробництво і використання біогазу – це не тільки отримання альтернативного виду енергії, а й вирішення екологічних проблем, пов'язаних з утилізацією і переробкою відходів АПК, з отримання органічних добрив, підвищення врожайності сільськогосподарських культур, відтворення родючості ґрунтів. Мета роботи – підвищення ефективності процесу гомогенізації різнокомпонентної рідкої субстанції для виробництва біогазу шляхом розроблення комплексу пристроїв на основі кавітаційного гомогенізатора з використанням гідроелектричного ефекту і визначення основних раціональних технологічних та конструктивних параметрів. Для підвищення виходу біогазу внаслідок бродіння у біогазовому реакторі проводиться попередня підготовка біосировини до однорідного ультратонкого гомогенного стану. В роботі запропоновано спосіб електрогідравлічної попередньої активації біомаси для інтенсифікації анаеробного процесу зброджування. Розроблено виготовлено відповідні дослідні зразки технологічного та вимірювального регульованого обладнання. Продемонструємо роботу комплексу виготовленого обладнання. Установлюємо оптимальне значення вихідної напруги високовольтного джерела живлення. Працює пристрій накопичення енергії та формування потужного високовольтного імпульсу з різким наростанням фронту. На перевищення імпульсної напруги реагує розрядний амплітудний обмежувач. Високовольтне джерело живлення реалізовано на основі квазірезонансного перетворювача. Спостерігаємо інтенсивний розряд у міжелектродному проміжку безпосередньо у реакторі гомогенізаторі. На верхній торцевій поверхні реактора розміщено клеми подачі високої напруги та вхідний патрубок подачі біосировини. На вихідному патрубку установлено електромагнітний клапан. Пристрій керування клапаном формує імпульси напруги обмотки електромагніту синхронно з виникненням електрогідравлічного розряду. Завдяки вибраній формі розрядних електродів плазма розряду формується на робочому торці позитивного електроду, що дозволяє локалізувати плазмове утворення в об'ємі біомаси і впливати на мікрофлору біомаси ультрафіолетовим випромінюванням, ударно-хвильовими і кавітаційними процесами в середовищі, високими температурами при розрядних зонах.
Проведені попередні експериментальні дослідження засвідчили збільшення біодоступності поживних речовин, субстратів, добового газоутворення та поточного виходу біогазу. Зменшується тривалість циклу обороту біореактора при збільшенні на 40% інтенсивності утворення біогазу з підвищенням вмісту метану. Порівняно з існуючим питомі енергозатрати розробленого обладнання знижується в 3,2 рази при досягненні раціональних параметрів вихідної сировини, що робить запропоновану технологію змішування та отриманий біогаз конкурентоздатними. Отримано позитивні відгуки фахівців, підготовлено патент. Дякую за увагу!